Доброго дня, слава Україні! Хочу показати вам, що буду висівати в цьому році. Висіваю перший рік, овочами ще не займався. Те, що є, це посовітували мені як одні з найкращих сортів фірм, які буду використовувати. Тож показую, що висівав і що ще буду висівати. Це баклажан Мадалена від Хезера, перці Цинтія, перець Red Bull, Sparkseed, перець Crimson Хезера, це кубовидний перець. Потім капуста рання Спешбол і по капустах. Агресор ще буде, Магнус. Потім буде ще Тайсон від Хезера, також ще в Україну не прийшов, не відправили мені. Цвітна Алмагро Сингента і Ферера Хезера, також цвітна. Броколі Саката Партенон 3000. Потім корнішончики, огірочки Ілонара, Річ Іван. Це у нас кабачок Арал від Саката. Помідори від Хезера Гонг. Маленькі, бочкоподібні такі. А це Ольга також від Хезера. І Spark Seeds Солідо. Це в салат і для свіжого споживання вони крупноплідні. Потім сіяв цибулю також від Хезера Скапіно. І ще буду висівати кукурузу солодку, моркву. І буду показувати, які сорта і як буду сіяти. Як росте і все. Буду вам показувати, розказувати, чим обробляю і як воно розвивається, що у нас з цього вийде. Всім до побачення. Ставте лайки. Все буде Україна!